Всім привіт, з вами tradely. І сьогодні ми зробимо ще один огляд криптовалют на цьому тижні. Розглянемо трейди, які були запропоновані вівторок. Також зробимо короткий рев'ю і огляд перед вихідними, що саме буде відбуватись надалі і, в принципі, чого очікувати наразі. Е, наразі можемо передивитися трейд, який був опублікований ще вівторок з приводу біткоїна. В принципі, е, якщо брати е, по основним критичним точкам, тобто опублікував, що перший take profit це в районі ста одинадцяти був, ми закрили це моє gap. Також е, для зняття ліквідності нижче ста шести тисяч доларів, ну, був take profit в районі, ну, в районі якраз ста шести ста п'яти п'ятсот. Е, бачимо, що саме від цього ліквідного рівня ціна відскочила. Відскочила вона фактично з п'ять, ну, близько чотирьох з половиною п'яти відсотків. Тобто, в принципі, в цілому, все, яке публікувалося, падіння було стрімкішим, ніж очікувалось, тобто ніяких корекцій, нічого. Ми відразу провалились до ста шести доларів. Але після оновлення цих мінімумів ми можемо сказати, що ми застряли в консолідації. Ми бачимо чіткі рівні після е, проливу, відповідно, десятого жовтня, тобто чіткий рівень це саме сто, ну, беремо по мінімуму сто шість тисяч доларів і верхня межа сто шістнадцять тисяч доларів. В цій ліквідній зоні ми застрягли зараз, і її можна, в принципі, відторговувати. По таким рівням наразі без пробиття можна працювати в лонг і шорт. Такі консолідації дуже добре відпрацьовують. Тобто це основний сценарій на найближчий час, тобто залишення консолідації сто шість — сто шістнадцять тисяч доларів. Але фактично бачимо те, що ця зона поки не пробивається, і нам треба зняти більше ліквідності зверху. Я очікую о, в даний момент, що ми можемо перезняти ліквідність від ста шістнадцяти доларів. Чому я так вважаю? Ми можемо подивитись на карту ліквідацій. По карті ліквідацій ми бачимо за сім днів купчення жирних ліквідних зон. Це саме сто дванадцять, близько ста дванадцяти тисяч доларів. А якщо відкриємо тридцятиденну карту ліквідації, бачимо, що якраз в районі, ну, ста двадцяти тисяч доларів м, ліквідації зібрано більше ніж на чотири мільярда доларів, що, в принципі, сукупно дуже багато. Тому що якщо з- ми тестимо сто тисяч доларів, сукупні ліквідації два цілих чотири десятих мільярда доларів. Скоріше за все, по якому паттерну ми можемо піти? Перезнімемо ліквідність в районі ста восьми, ста восьми п'ятсот і буде прискорення в район ста дванадцяти — ста тринадцяти тисяч доларів.
Це можливі варіанти в найближчий час. В принципі, четвертий тиждень ми бачимо, що ціна біткоїну намагається пробити вниз діапазон, але не вдається. Так як я вже сказав вище, треба зібрати більше ліквідацій, щоб ми могли стрімкіше опуститись вниз. Ну і, в принципі, забрати більше ліквідності. Тобто люди будуть залітати в лонги, а потім їх всіх, в принципі, скоріше за все, побриють. Так, в цілому основний сценарій, як я вже сказав, відскок до ста шістнадцяти — ста двадцяти тисяч доларів. Але в разі е, стрімкого падіння ми маємо бути готові, що біткоін може провалитися нижче поточних мінімумів, це нижче ста тисяч доларів до дев'яноста п'яти, до дев'яноста. Розглянемо також поточні трейди по ефіру, який відпрацював саме на десять відсотків. Ми побачили відновлення ефіру до чотири тисячі двісті п'ятдесят вісім. І зараз після оновлення, до речі, ефір оновив мінімуми. Це саме були оновлені попередні мінімуми. Ми закривалися в районі три тисячі сімсот, три тисячі сімсот п'ять, а оновлення мінімумів було в районі три тисячі шістсот вісімдесят п'ять. Тобто цей трейд поки актуальний з можливим добором нижче трьох тисяч триста. В ту ліквідну зону ми можемо попасти, враховуючи те, що домінування ю ес ді ти може затестити зону саме п'ять і чотири. Тобто відпрацювання цієї свічки, яку ми від десятого жовтня, ми її ще повністю не проторгували, тому бачимо зараз корекцію, але скоріше за все проторгуємо свічку п'ять і чотири в домінуванні ю ес ді ти. По домінуванню біткоїна особливих оновлень немає. Стрімко рухаємося до шістдесяти відсотків і домінування біткоїна залишається таким, як і було, і є шанс на ріст до шістдесяти одного — шістдесяти двох відсотків по саме домінуванню біткоїна. Але, як ми бачимо, звуження цього паттерну, що означає про те, що е, падіння буде різким і стрімким. Ті, хто не зайдуть в ринок, вони не встигнуть, скоріше за все, будуть намагатися летіти в останній пояс. Також ми бачимо, що Solana, Solana досить непогано витримує цей рівень, хоча виглядає він не дуже, але запуск і ті еф на Solana і в цілому там скупили, здається, вісімдесят чи сто мільйонів уже доларів. Це найуспішніший і ті еф за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Що це означає? Це означає, що інвесторам цікаво така криптовалюта, як Solana. Особливо враховуємо те, що стейкінг на Solana також був офіційно затверджений, тобто можна купляти і ті еф на Solana, можна стейкати її під чотири відсотки річних, і поки, поки даний графік може бути актуальним. Тобто ми можемо впасти, затестити ліквідні зони в районі ста шістдесяти, ста п'ятдесяти, але з даного паттерну ми можемо вистрілити і вверх. Якщо біткоін затестить зону сто шістнадцять сто двадцять, я очікую оновлення all-time high по Solana. Тому Solana зараз дуже перспективна. Я вважаю, що зараз Solana краще ефіру виглядає. І так як ми бачимо домінування ефіру, воно постійно падає, то Solana непогано тримається. І, можливо, з цей даний, з даного паттерну ми витримаємо оцю наклонку і вистрілимо вверх. Тому Solana я б тримав би, бажано там не фьючерсні позиції, але можна фьючерсні позиції там з другим, третім плечем, з ліквідаціями там нижче ста двадцяти, ста тридцяти, ну, на всякий випадок, тому що, е, як ми знаємо, сквізи можливі і можуть сквізанути досить сильно. Так, також хотів ще е, в кінці вже подивитися на трейдерів. Дивимося трейдера з відсотковим рейтингом вісімдесят сім, за яким я постійно слідкую. Він часто відторговує ефір. Він заряджений на лонг, і у нього відкривались по ордеру ще по три дев'ятсот. Тобто він зараз в мінусі, але позиція велика. Також знаємо про трейдера, якого називають одним з найуспішніших трейдерів, сто відсотків вінрейт у нього. Скоріше за все, це Берон Трамп, можливо, він щось знає. Тобто він відкривав ще на минулому тижні позиції в районі ста десяти тисяч доларів. До речі, по Solana у нього дуже потужна позиція, і просадка там була серйозна. Тому, о, як бачите, трейдери теж роблять ставку на Solana. В цілому, в принципі, будемо закінчувати цей огляд. Бачимо, до речі, скупчення ліквідності. Це на графіку однотижневому в районі сто.